Привіт, друзі! На огляді дійсно лімітований нечастий гість. Це Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. Чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні скутер. S в нас на сьогодні, скажімо так, одна з самих потужних, самих шустрих, таких мілкокубатурних варіантів. От дійсно гарний скутер, невеличкий, з потужним двигуном. Швидкість максимальна в районі дев'яносто-сто кілометрів на годину. Його переваги — це, звичайно ж, мабуть, невеликі розміри. От, хоч він і на десятих колесах, дійсно комфортний скутер. І я на такому схожому на джішки від'їздив більше, ніж півтори року. І скажу, що дійсно скутер один із самих-самих цікавих, яких, яких ви можете придбати. Тим більше, ця версія у нас Limited Edition, тобто з підігрівом сидіння, заводським підігрівом сидіння і заводським підігрівом ручок з регулюванням. Тобто не часто буває, і для мене от такий скутер максимально цікавий, от взагалі, у всіх варіантах. І тому я і на такому, скажімо так, їздив. І тут у нас ще й навіть вітрозахист є заводський. Дивіться, які круті, які круті штуки. Восени, так як зараз от таку погоду, ви включаєте собі підігрів, і вам в ручки настільки комфортно і приємно, а за сидіння я взагалі мовчу, коли холодний осінній там дощовий день. Я бувало таке, що виходжу, заводжу його там на дві-три хвилинки з включеним підігрівом жопки і керма і отримую задоволення, сівши на гаряченьке сидіння. Ну, в кого автомобіль з такими ж функціями, то ті знають. Так, ну і давайте буду вам його рекомендувати детально. В красивому коричневому такому мокрий асфальт колір СК. Такими карбоновими ставками, хто, хто не бачив. Чи сірий. <laughs> Сірий колір, точніше, не коричневий. Сірий, мокрий асфальт. От, я вже за... заговорився. Так, Еска в нас іде вже з лямбдою в глушникові. Десяте колесо. Стоїть гума Michelin, до речі. Ой, яка гарна, дорога штука. сто на дев'яносто на десять розмір Мішелінки. А відсотків п'ятдесят-шістдесят заднього колеса залишилось. Вона надзвичайно живуча і надзвичайно якісна гума. Michelin Pilot Street два. Ну, якісна штука. Там п'ятдесят відсотків плюс, так що можна ще сезона два якихось їздити. Дійсно якісна. Е, великий багажник, до речі, можна кофр поставити. В рідній фарбі. Дивіться, все в чудовому стані, по задній частині жодної, жодної подряпини немає.
Амортизатор заводський, такий гарний. Я вам скажу, що можна вдвох сісти по кілограм дев'яносто і не проблема взагалі. Гарно тримає. Є ножки для пасажира. Сидіння величеньке, практично без переходу, тому і на ньому, ну, зручно сидіти. В різних варіаціях. Під сидінням доволі таке велике відділення для шолома. Так, це нуль третє, двадцять четверте нуль третього. Може бути, що дві тисячі третього року чи що? Ну, мені здається, що свіжіший він явно. А, він десь, я навіть не скажу, важко визначити, до речі, в цієї модельки взагалі рік випуску. Так, от туди у нас іде проводочки на підігрів сидіння. Сидіння заводське. В чудовому стані, в принципі, все. Але десь тут невеличкий поривчик такий був. От просто крапочка, ну, взагалі. Все супер по сидінню, але невеличкий є дефектик. Так, є, як завжди, бокова підніжка, яка відключає оберти двигуна. Зручний пол з можливістю витягнути ножки, як я і говорив, це для мене максимально комфортний варіант скутера. Гачечок прикольний такий з пружинкою. Два ключі. Рідні ключики, заводський комплект. Тобто, ну, просто максимально крутий варіант з підігрівами, з електронною панеллю. Отак вона симпатично виглядає. двадцять одна тисяча тридцять вісім кілометрів пробігу. Отут вмикається сидіннячко. Ручки в ідеальному стані просто. Зеркала рідні вже стоять. Рідний захист. От. Тут також все чудово. По пластику взагалі практично ідеальний варіант. Є отут такий, як його чимось прижали трошечки, але, до речі, навіть не, не здерлася фарба рідна. Вм'ятинка є невеличка. Так, передня гума також Michelin. Е, оцінюю взагалі як майже нову. Диск. Диск, ну, відсотків десять-п'ятнадцять зносу має, але буде бігати ще. Гідравлічне гарне таке вилка, перо. Гарна вилка, до речі, на адрес, на адресові можу вам сказати, особисто катався, не пробиває практично. Є рідний, бачите, значечок, що це limited версія. Так що крутий апарат. Навіть я б взяв собі такого коника. І в мене зараз піджопний, скажімо так, Yamaha Gear. Але, а ну зажми лівий. А, ні, давайте я з цієї заведу. З кікстартера.
Прикольно працює двигунчик, він такий басистий. Басистий чистий звук. Мені подобається, як працює. А, до речі, часто буває отут е, проломані постійно, біда така адресів, тут все ціленьке. І взагалі стан такий, ну просто на дев'ять з десяти балів, скажімо так, навіть на дев'ять і п'ять. Взагалі адрес виглядає як нова копійочка, як кажуть. Чудово працює. Тихенько. Так, що тут у нас? Тут у нас підігрів, бачите, один, два, чотири, п'ять режимів. От, поворотнички. Поворотнички, світло має працювати. Ближній, дальній працює, все, все добре. І поворотничок також працює. Так що по оптиці ніяких питань немає, все чудово. Едик в нас власник Suzuki Address сто двадцять п'ять S в синьому кольорі, тобто в коричневому. Едик, скажи, будь ласка, зручно тобі?
Самый удобный.
Самий зручний скутер, да?
Лучше, чем этот.
Едику не подобається Адрес сімнадцятої генерації, а каже, що ця, ця техніка йому зручна. Який, який зріст тебе, Едик?
Метр шестьдесят восемь.
Метр шістдесят вісім. Він такий самий, як і е, ак-, головний актер, це дубльор, звати його Едік. <laughs> Тільки куди він поїхав, я не знаю. Ну то таке, то Едік. Бачите, Едику подобається Еска. Він на неї б ганяв. Едік, ну ти гонщик, гарна вилка, да. І покажу вам е, себе. Е, я, звичайно ж, вищий, метр дев'яносто. Просто, як я і говорив, для мене G-версія та S, вони максимально зручні за рахунок оцього пола підлоги. Я можу сісти і практично повністю вирівняти ноги. Але, звичайно, ота версія сімнадцятого року зручніша. Прикольний адрес, комфортний. Так, ножка у нас відключає двигун.
Відключає двигунчик, і це якби не завжди, скажімо так, на мою думку, добре, навіть коли і без датчика є бокова підніжка. Так, а я зроблю тест-драйв на адресові сімнадцятого року, тобто не тест-драйв, а поїздку. І покажу вам, що еска і також. Едік, ну от чого ти розвернувся? Ну, такий невеличкий огляд збоку. Симпатичний скутер, має такий непоганий дизайн, і він невеличкий, але дуже, якби, скажімо так, потужний. Кому до вподоби, контакти мої вказані в описі під відео, телефонуйте. Лімітовані версії вкрай рідко трапляються. А, можливо, й заберу собі, так що поспішайте. А, і не забувайте підписуватись на канал і телеграм-канал з асортиментом відвідуйте. Всім гарних покупок.